Привіт-привіт усім! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому варто боятися публічних виступів.
Come break down these walls, don't leave me alone. Come meet me tall, too cold is control, these walls in your heart.
Маленький ліричний відступ від теми. Сьогодні я в цій імпровізованій студії одна. Я вирішила зробити малесеньку перерву між гостями, яких я запрошую, адже, по-перше, я хочу різноманітного контенту, а по-друге, я вже скучила за таким форматом, коли я спілкуюсь безпосередньо з вами. Тому захотіла записати щось таке лайтове, легесеньке, проте неймовірно корисне і цікаве. Тож запрошую вас підписуватись на мій канал, а ми сьогодні з вами поговоримо про публічні виступи. Ця тема була вибрана не випадково, мене про неї запитали. Проте я цю тему трішки трансформувала. Тож почнемо ми саме з того, чому публічних виступів все ж таки варто боятися. Хочу для початку розібрати механізм, який керує нами, коли ми виходимо виступати публічно, чи то перед класом, ну, одногрупниками, однокласниками, однолітками. Еволюційно склалось так, що ми, соціальні істоти, хочемо бути у групі, хочемо відчувати захист спільноти, в якій ми знаходимося. А коли ми виходимо виступати, ну, перед будь-якою групою людей, це сприймається нашим мозком як певна загроза. Загроза того, що нас отвергнуть, відторгнуть. І тому ми боїмося саме такого сценарію. Хоча навіть цього не усвідомлюємо в моменті, просто відчуваємо певний страх. Але цей страх пов'язаний саме з осудом, який ми можемо отримати, адже виходячи виступати перед певною кількістю людей, ми нібито беремо відповідальність за те, що ми говоримо. Адже бути в групі, бути в натовпі – це завжди безпечніше. Натовп – це якась така безлика структура, яка не несе відповідальність за свої дії. А людина, яка виходить виступати перед кимось, або навіть знімати відео на YouTube, да? Я несу відповідальність за свої слова. Якщо б я, умовно, була у якійсь спільноті, о, давайте візьмемо, до прикладу, ел ге бе те-спільноту, так?
А люди у цій спільноті, вони виступають за інтереси усіх. І таким чином можна розділити відповідальність, можна її скинути, і ти до того ж приналежиш до певної групи, це значно безпечніше, ніж записувати, наприклад, ролик на YouTube, коли будь-яка людина може взяти твої слова, твоє відео, вирізати, комусь показати, осудити або ще щось. Це становить таку потенційну небезпеку для мене. Вот. Тому для більшості людей виступати перед публікою – це страшно. Навіть не для більшості, я б навіть сказала, для усіх людей виступати перед певною публікою – це страшно. Адже а, не хочеться стикнутись з відторгненням цього суспільства, умовно, яке е, спостерігає за вами в цей момент. І ось навіть формальний вигляд вашого виступу, коли сидить, ну, багато людей, не багато, тридцять, сто, п'ятдесят, і ви стоїте одні, це психологічно сприймається як певна конфронтація, адже ви нібито виступаєте проти усього цього, навіть якщо ви розказуєте якусь корисну інформацію, да? Ну, ми говоримо зараз про несвідомі механізми нашого сприйняття. Ну, зараз, коли я вам про це розповіла, ви це усвідомили. Раніше ви могли про це не задумуватись і цього навіть не знати. Отже, з цього ми можемо зробити висновок, що боятися публічного виступу ми будемо в будь-якому випадку. А тим більше, якщо ми мали певний негативний досвід публічного виступу уже в своєму житті. Наприклад, в школі, розказуючи якийсь вірш, однокласники почали з вас сміятися. Ну, такий самий примітивний приклад публічного виступу, який точно переживали більшість людей. А що відбувається? Відбувається закарбування цього досвіду. І, звісно, виступати, виходити другий раз, чи то з віршем, чи то з промовою, чи то захищати дипломну роботу, це для вас буде викликом ікс два, тому що вже ви знаєте, що може бути боляче і неприємно. Тож і наражати себе на таку небезпеку знову і знову хочеться все менше. Або ж цей страх, окрім наших інстинктів, зараз мене засруть психологи за слово інстинкти. Окрім цього еволюційного механізму захисту та нашого власного досвіду, може ще впливати факт виховання, коли у дитинстві думка ваша, ну тобто дитини, вона не враховувалась, вона не була важливою, на неї не орієнтувались, а дорослі у ранньому віці сприймаються як авторитетна фігура, тобто для нас важливий той фідбек, який ми отримали. І тому Він надважливий. Ну, прям, прям дуже-дуже-дуже важливий. І, і тому, коли ви виростаєте і маєте певну необхідність публічно виступити перед кимось, а у вас є ще один страх, окрім вже попередньо названих, про те, що вас не приймуть авторитетні люди, чи то не авторитетні люди, що вашу думку просто не врахують, її не почують. Такої потреби у співбесідника не буде. І це може накладати теж певний відбиток на ваш емоційний стан під час публічного виступу. Окей, з причинно-наслідковим зв'язком ми з вами розібрались. Йдемо далі. Усвідомили ми ці моменти. Тепер важливе питання. Навіщо вам не боятись публічно виступати? Навіщо вам ця навичка? А, є кілька варіантів. Перший – по приколу. От захотілось вам. Я такий сидів, думав, а чому би мені не стати оратором, не почати, не знаю, впливати на це людство і змінювати світ? Один з варіантів, давайте його будемо враховувати. Варіант другий. У вас є якась певна критична необхідність в моменті опанувати себе при захисті дипломки, курсача, вірша. У вас є якась задача, ви маєте виконати певне завдання, воно є конкретним, і ви заради цього хочете навчитися публічно виступати. Окей, врахували. І ще один варіант може бути такий, що ви просто регулярно у зв'язку, наприклад, з вашою роботою займаєте, ну, якусь керівну посаду або якусь таку посаду, що вам доводиться виступати публічно перед колегами, ще перед кимось е, час від часу, і вам це приносить певний дискомфорт, і ви хочете це змінити вже в процесі. Як ви думаєте, в якому варіанті можна буде найбільш вірогідно е, позбавитись цього страху? Перше, правильна відповідь ні в якому, якщо чесно, но це позже. В останньому варіанті найбільша вірогідність того, що людина почне комфортно себе почувати, виступаючи публічно. Чому? Тому що вона регулярно має такий досвід. Усе приходить з практикою. Не можна начитатися про публічні виступи і, вийшовши на сцену, почувати себе комфортно. Ви маєте вийти на сцену сто п'ятдесят третій раз, щоб почувати себе більш-менш комфортно. А трішки менш вірогідно, але також можливо, якщо у вас є конкретна ціль, яку ви переслідуєте, преслідуєте, you know. Адже тоді ваш мозок бачить певну мету, бачить, навіщо йому це потрібно, і так, ви можете почитати кілька книжок про те, як варто сприймати публіку, як краще говорити, як там, не знаю, голос опанувати і тому подібне. Чи навчитеся ви цього одразу? Ні. Великий шанс того, що вийшовши на сцену, якщо це буде один там раз, да, ви зафакапите той виступ, ви не виступите так, як ви це собі науявляли там.
Але трішки можливо, а трішки можливо. Окей. І найменш вірогідно в першому варіанті. Якщо людина просто живе своє життя, їй не доводиться стикатися з публічними виступами, вона не має конкретної мети і просто по приколу захотілося дізнатися відповідь на це запитання. Так от, ти дізнаєшся відповідь на це запитання, але тобі абсолютно нічого це не дасть. Як я вам вже розповідала у минулих відео, мозку потрібна причина, йому потрібна конкретна ціль. Зачем ми це делаем? От хочу я прочитати книжку. А, і я переслідую дві мети. Перша мені буде цікаво, друга корисна. Якщо у цієї книжки немає ні першого, ні другого, я захочу її читати? Ні. Прочитавши її, я що відчую? Скоріше за все, певне розчарування від витраченого часу, так і наш мозок. Якщо він не бачить, навіщо він це робить, що від цього в результаті ми отримаємо, які плюшки у нас будуть, то і робити це необхідності немає. Тож, давши відповідь на це запитання, ми можемо рухатись ще далі. І типа тут половина глядачів вимкнули відос. Ну і от, маємо ми з вами якусь з цих цілей. А навіщось нам це все ж таки потрібно? Почнемо з тієї, де ми регулярно стикаємось з певними публічними виступами. Там все значно простіше. Найкоротший шлях до опанування якоїсь навички – це пережитий власний досвід. Тож, якщо ви вже раз виступали, два виступали, але все одно хвилюєтесь і переживаєте, вам справді можуть допомогти певні теоретичні знання. Маючи таке поле для досвіду, ви можете експериментувати, брати якісь техніки, шукати. Я впевнена в тому, що якщо зараз вбити в пошукову стрічку, як перестати боятись публічних виступів або е, класні інструменти для публічного виступу, ви там знайдете просто море і океан усього на світі. І щоразу, е, скоріше за все, ваш рівень впевненості у тому, що ви робите, він буде зростати, і ви будете себе почувати значно комфортніше. Це в ідеалі. А тепер рухаємось до другого варіанту, і тут далі можуть залишатися на перегляд цього ролика ті, кого попередній варіант все-таки не рятує. Якщо ви маєте потребу у тому, щоб виступити і вам перестати потрібно боятися, дивіться, перше, що важливо розуміти, ніхто не перестає боятися. Стендапери, якісь політики, людина, яка виходить на сцену заради того, щоб щось комусь донести, особливо якщо це щось важливе або для людини, або для суспільства. Тобто, якщо це має певний ступінь важливості, то це страшно будь-кому, абсолютно будь-кому. Немає такого, що людина, виходячи на сцену, така: та плевать вообще, щас наговорю. Так може бути, якщо людина з досвідом, якщо людина з надзвичайно великим досвідом, якщо людина робить щось не вперше. Навіть, знаєте, от людина з досвідом, якщо вона пробує щось нове, я згадала, наприклад, дев'яносто п'ятий квартал. Люди, які постійно виходять на сцену, щось грають, щось роблять, навряд чи вони бояться, коли роблять це в сотий раз. Проте, якщо вони ставлять якусь нову сценку, умовно, да, то, скоріше за все, вони хвилюються за те, як пройде цей момент. Тож, ми маємо зрозуміти, що бояться усі, просто дехто від цього страху отримує певну насолоду, отримує адреналін і сприймає це як щось позитивне. Для когось це хобі, гра. Так працює із акторами, із танцюристами, скажу на власному досвіді. Скільки б сотень разів я не виходила на сцену, я буду щоразу боятися, як вперше. Проте це мені приносить насолоду. Я розумію, чому я це роблю. І для мене це в кайф. Тому один із способів перестати боятись – зловити кайф. Це як наркотики, якщо чесно, працює. Якщо все ж таки ніякої насолоди з того ви отримати не можете, не хочете і не знаєте як, то ось кілька найбільш дієвих способів. Перший, звісно, спробувати потренуватись перед дзеркалом, проговорити те, що ви хочете. Якщо це підготовлений виступ, тим більше. Є така прикольна вправа, коли ти намагаєшся говорити голосом різних персонажей. Наприклад, там, не знаю, голосом Аліси з країни див, голосом клоуна, голосом злодія і ще чого-то такого. І тобі стає, по-перше, весело і смішно, по-друге, ти таким чином натреновуєшся. В ідеалі, або як окрема вправа, або як продовження цієї, можна знімати відео. Наприклад, як я, сідати перед камерою, що-то віщать. Потім ви можете подивитись на свою вимову, подивитися, наскільки вільно ви можете викладати свої думки. Чим більше разів ви це повторите, тим щоразу краще у вас буде виходити, і тим легше вам буде сприймати себе у цій всій атмосфері, коли ви щось комусь розповідаєте. Можна аналізувати, а можна не аналізувати. Це теж цікаве запитання. Є люди, які зовсім не сприймають свій голос на відео або в диктофонах, да? І тоді справді буде корисно подивитись, послухати а, і звикнути до свого звучання. А є люди, яким на це байдуже. Тоді можна, в принципі, і не аналізувати, просто познімати Е, потренуватися безперервно щось говорити. Що ще важливо усвідомлювати? Ідеальних виступів не існує. Е, якщо ви це робите перший раз, третій або п'ятий, скоріше за все, у вас буде трястися рука, у вас буде трястися голос, ви будете хвилюватися. Якщо ви виходите на певну аудиторію і робите це вживу, а не на відео, то тим більше. І класний інструмент, який дехто застосовує, про те, що коли ви виходите на сцену або ще кудись, ви кажете прямо глядачам, своїм е, слухачам про те, що ви хвилюєтесь. Так, кажете, що я зараз дуже нервую, у мене аж трясеться голос, знаєте, вот, але я хочу от вам сказати там дещо важливе і свою промову, собственно, виголошуєте. Це прикольно грає, по-перше, це заспокоює вас, бо ви визнаєте свою слабкість, що важливо, не всі можуть це зробити. А по-друге, глядач розряджається, адже, знаєте, коли хтось виходить, ну, на умовну сцену, да, будемо так говорити, не знаю, кудись виходить щось розповідати, одразу це сприймається як щось серйозне, часто. Оце зараз треба бути відповідальним, серйозним поставитись до слів іншої людини. А коли людина виходить і прямо каже: слухайте, блін, я так хвилююсь зараз, вот, то це трішечки заспокоює і глядача теж. Або можна розбавити атмосферку якимось жартом. У мене є цікавий приклад, цікавий досвід мого однокласника. У старших класах він став дуже таким демонстративно комунікабельним, якраз хотів, мабуть, розвивати свої навички ораторського мистецтва. І він перед тим, як виходити вірш читати, він виходив і розповідав якийсь жарт. Але робив це не просто з ціллю потягнути прикол, а його жарт дуже часто був якийсь віршований або з якимось змістом, що клас на початку не розумів, навіщо він це каже, що взагалі відбувається. І потім в кінці цей жарт або виявлявся справді не смішним, і це було іронічно смішно, або це просто вражало нас тим фактом, що людина не побоялась, знаєте, якось проявитися. І одразу в моїх очах повага до цієї людини значно зростала, адже теж так можуть не всі. Також, якщо захід, на якому ви виступаєте, умовно вам дозволяє так зробити, ви можете підготувати презентацію, і це буде вам допомагати вести ваш хід думок у якійсь певній послідовності, що буде полегшувати вам задачу, і вам буде на що опертися. Морально вам буде легше сприймати, так, ніж якщо у вас буде, знаєте, листочок, де чорно-біле, і ти його починаєш нервно гортати, не бачиш, там той текст в тебе вже зливається все в одне, і ти, коротше, потерявся. Коли є презентація, набагато краще. І важливий момент, навряд чи вам допоможе на пам'ять завчати ваш текст, якщо він у вас є. Ви вийдете і все забудете. І це буде відчуватися радше як зачитка якогось вірша, аніж все-таки як щось важливе, що ви хочете сказати від себе. Але це також залежить від цілей, які ви переслідуєте. Ну, умовно, публічний виступ, він може бути настільки різноманітним, як власника якоїсь корпорації, так і студента перед е, виборчою комісією. Да? Я не знаю, яка ситуація саме ваша, тож кажу про багато різних варіантів. Але найкраще сприймається щось сказане від себе, коли ви розумієте, про що ви говорите, коли ви хочете донести до людини певну думку. І у цьому вам має допомогти ваша самооцінка. Адже якщо, от як ми на початку говорили в дитинстві, да, ваші слова, якісь там ваші намагання щось комусь донести, вони обесцінювались, то який шанс потім того, що у дорослому житті вам буде комфортно щось комусь пояснювати, якщо у вас несвідомо буде е, така проекція, да, ніби мене не слухають, мене почути не хочуть, можливо, те, що я кажу, не важливо. Ось тому для публічних виступів ще необхідна певна самооцінка, нормальна самооцінка, коли ви знаєте, навіщо ви це робите, коли ви розумієте, що те, що ви кажете, воно є важливим, або корисним, або цікавим, або ну, воно, воно є, воно має місце там бути. Це вам точно допоможе у тому, щоб комфортніше почуватися перед уявним глядачем або неуявним глядачем. Отже, хочу підвести певні підсумки. По-перше, має бути певна мета. Навіщо ви це робите? По-друге, ніхто не перестає зовсім боятися публічних виступів. Страх, переживання, хвилювання, вони присутні, і це є нормальним. Просто питання у тому, як ви сприйматимете це хвилювання, в яке русло ви його спрямуєте і як ви собі допоможете з ним справитись. Найкращий спосіб – це все ж таки поставитись до свого публічного виступу як до чогось нового, цікавого і отримати від цього задоволення, якийсь адреналін. Вот. У гіршому випадку все ж таки намагатись втамувати своє хвилювання рівнем самооцінки. Ну, це щось стале, да? Він у вас або є, або його немає. Треба з цим працювати. От. А... Або перед цим тренуватись, щоб почувати себе більш впевнено, знімати себе на камеру, дивитися у дзеркало, промовляти слова, які вам необхідно сказати, якщо такий умовний сценарій все ж таки існує. Але найкращим буде не завчати на пам'ять щось, а говорити від себе, говорити від душі, душевно в душу. <laughs> Вот. І ще важливий момент.
про який я, здається, не сказала, це те, що глядач, який вас сприймає, зазвичай така сама людина, як і ви. Він може відповідально ставитись до події, яка відбувається, він може безвідповідально ставитись до події, яка відбувається. Він може захоплюватись тим, що ви набрались сміливості висловити там якісь свої думки. Може подумати: вот дурак, що вот это он тут из себя строит. В будь-якому випадку ви навряд чи дізнаєтесь думки людей, які сидять і дивляться на вас. Можливо, вони думають, що хочуть приготувати на вечерю. І ви знати про це не будете, якщо вони вам не скажуть. Тому найгірше, що ви можете зробити для себе у даній ситуації, ситуації публічного виступу, це намагатися вгадати думки людей, приписувати певний осуд собі, якого там, скоріше за все, немає або може не бути, а якщо він там і є, то він має вас не хвилювати. І я говорила ще про те, що вам може допомагати якась умовна презентація, яка буде логічно та послідовно допомагати вам висловлювати свої думки. Отак от. Хух! Трішки я втомилась, знаєте, сама так довго говорити. Проте, проте я дуже рада, що я записала відео саменька, вам тут щось понарозказувала. Я дуже сподіваюся, що це відео було вам корисним та цікавим. Я запрошую вас підписуватись на мій канал, підписуватись на мій інстаграм. Зацініть татушку, мені сестра зробила, метелика. Дуже гарно, правда? В своїх соцмережах я публікую багато цікавого контенту, принаймні дуже стараюсь. Тому буду дуже вдячна за вашу підтримку там. Також, звісно, за ваші коментарі, за ваші реакції, фідбеки. Для мене це дуже важливо. Я викладала у свій інстаграм, що під відео з Женечкою мені написали, нам з Женечкою написали дуже багато класних відгуків. І це прям мене надихнуло робити щось далі. Я так люблю, коли ви мені щось пишете. Любі друзі, дорога родина. Я вас всіх люблю, цілую. Па-па!